Чому я в тридцять дев'ять виглядаю на двадцять п'ять, а хтось ні? Ні, справа не в хорошій генетиці. І навіть не в спорті, і в харчуванні, хоча, безумовно, це грає важливу роль. Один і той самий одяг на одній жінці може виглядати дорого та статусно, а іншу дешевити і навіть додавати років. Бо фасони – це не просто що модно, це про твої пропорції, ріст та типаж. Одній пасують оверсайз жакети, а іншій вони просто з'їдають фігуру. Одній пасує довжина міді, а іншій вона просто вкоротить ноги. А буває, ти купляєш речі, які самі по собі гарні, але тобі вони не підходять. І починаєш думати, що з тобою щось не так, хоча це просто не твій фасон. Додаємо сюди ще кольори і маємо формулу. Або мінус десять років, або навпаки. І якщо ти хочеш знайти свою індивідуальність, свої фасони, свій типаж, свої кольори, пиши слово «розбір» в коментарях і реєструйся на безкоштовний розбір від мене. Місць всього десять.